Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео для тих, хто все ще висаджує квіточки, так як я ось. Тому, кому це цікаво, лишайтеся, поставте вподобаєчку. Я висаджую в підвіси і в ґрунт. Розповім дещо. Ну, можливо, я вже це вже говорила і не раз, але може хтось і не бачив мої відео, тому подивитися і щось візьмете для себе на користь. Все-таки ще час, ще можна висаджувати. Почнемо. Відправ, відпав вікно. Тож почнемо. Що буду висаджувати я? У мене ось горщик, ось квіточка. Чому так пізно буду висаджувати? Тому що все-таки квітів було в мене багато, на продаж були квіти, і дещо в мене лишилось таке від продажу, ну, менші саджанці. І я ось тут їх тепер пересаджую. Ну, в такі ось горщики. Тут в мене на чотири літри. Такий ось саджанець. Хочу зауважити, що вже я його сформувала. Якщо ви десь придбали, зараз ще все-таки, можливо, і продають квіти, і ви придбали ось таку рослинку, я її, до речі, тільки що кинула, то тут, звісно, її потрібно обрізати буде. Зараз я це все покажу. От. А поки у мене ось така рослина, я її вже, в принципі, пообрізала. Ну, думаю, не думала знімати відео, а, а тепер подумала, можливо, ще хтось буде садити так і я, так як і я, тому ем, покажу. Ну, тут ще треба її підрихтувати. Зараз, звісно, якщо купувати саджанці, то вони такі будуть ніби підтягнуті вже з квітами і все, те все потрібно обрізати обов'язково. Що ж у мене? Беремо підвіс, ну, такий ось горщик, у мене такий, у вас може бути будь-який горщик. Ось така тара, <clears throat> тут три і сім літрів. Я вважаю, що це проміжна вона, тому що <clears throat> довго рослина в цій такій, ну, ну як правильно, в такому об'ємі рости не зможе. Її подалі, якщо ви побачите, що рослина розвивається, наростила великий кущ, то, звісно, краще її пересадити в інший об'єм. Мікрофон знову хоче впасти. В більший. Так, у мене вже горщик був насипаний землею. Тут у мене реківа, дуже легкий субстрат, і він є з агроперлітом. От вже сюди я не кидала ніякого добрива, в мене вже закінчився осмокот, новий я не купувала. Тому буду висаджувати так, просто торф <clears throat> і, і агроперліт. Ну, тут техніка відома всім. Вибираємо.
Буде відео, мабуть, що із проблемами. Ех, вже він наче й збився, був насипаний, лишала собі, щоб, ну, можливо, треба буде. Тому що вже в мене й торф закінчився. Вже замовила собі в Реківі торф, буду чекаю, не в Реківі, в Кліомі. В Кліомі замовила Реківі. Надіюся, що скоро буде він. Добавила сюди, я всипала ще один використаний в мене був. Ну і ось, дивіться, яка коренева. Ось такий саджанець. Висаджуємо легенько, не давимо нічого. Корінці там не дуже, ну, такі, знаєте, як старе коріння, то його треба трішки, ну так, роз, ніби потрогати, трішки його розшевелити. Ось і все. Висадила, землі насипала на стіл, супер. Так, дивимося, що тут. Є ось бутончик. Е, якщо ось бачите, гілочка і бутончик. Раз, відрізали. Тут все прищіпнуто, тут ось також знайшла. Все рівномірно, щоб було ось так все гарненько і рівномірно. Ще знайшла ось бутончик. Ну, він стояв, ще те, що лишилось з продажу, і я його так підставила, не дуже до нього дивилась, підрізала. Ось він також був, отут були квіти. Я їх всі зрізала, ну, десь пару днів назад, поки е, готувалася. Не готувалася, поки чекала, що буде час, щоб підсадити. А сьогодні такий день, знаєте, вночі не мало бути доща, та й пішов. Е, дощ був вночі, і зараз прохолодно, так вітер, і саме час цим зайнятися. Вітер то не добре, а землі насипала, ну зараз приберуся. Така це робота. Так, ось такий горщик, я його вже пересадила. Тут в мене, здається, півтора літра чи два. Раніше ще я його пересадила, думала висаджувати мені його в, ну, підвіс чи так, якийсь кашпо. І вирішила ні, тому що не зрозуміло мені, як воно буде квітнути. Якось квіточка дуже красива така, це претитунія априкот. Дивіться, яка красива. От вона як пасмурно, вона стає більш яскравіша, більш сонця, вона більш така тускліша. Ну, дуже красива. Я її все-таки хочу собі залишити, але мені не подобається, як вона отак квітне. У мене є така ще подібна висаджена <clears throat> в горщик альпетунія априкот. От вони дуже якось подібні.
То вона буде в горщику, а цю я хочу висадити в ґрунт, тому що горщики вже, вже закінчилися. Вибачаю, що замовлююся. Так, що роблю? Ось це все. Я оцю всю красу отак ось обрізаю. Вона не потрібна <clears throat> буде, коли буде нарощуватись рослинка. Зараз вже, знаєте, спека буде, то вона і так буде погано рости. Ну, в ґрунті, в мене ґрунт звичайний, там нічого я не буду туди кидати, просто клумба, туди і висаджу. Тому що хочеться мені цю рослину, я її не продавала, лишила вже, ну, те, що було продавати, то продала, а собі лишила також, щоб подивитися. Але настільки от мені не подобається, як вона робить кущик, то я її висаджу в ґрунт, а там буде видно. Ось, бачите, до якого стану я її підрізала, тепер її можна висаджувати. Так само, куди б ви не висаджували, обрізаємо до такого стану. Лише тоді садимо. І рослина буде розвиватися. Що далі, чим полити? Коли я буду в ґрунт ось висаджувати, я буду цю рослину висаджувати, ще там в мене тайдал лишився якийсь, ну, коротше, поростикую йде, де-інде. Обов'язково буду проливати актарою. Актарою було б непогано ще Максим туди додати, чи то Магнікур Енерджі, чи Енергодар. Ну, це все пролити. Це я буду в ґрунт, то обов'язково. І в ту саму суміш цю буду додавати добриво, де багато фосфору. У мене там грогин ще остався, тож буду його додавати. Можна і монофосфат калію додати. Ну, в кого що, що є, головне, щоб фосфору було більше. Тобто, а, або можна замінити це любим укорінювачем. Або такий навіть отой пудровий розводимо водички, або є такі спеціальні, що підливають ними. Це все, ну, щось таке, чи то добриво фосфорне, чи то укорінювач, можна і те, і те, для того, щоб стимулювати розвиток кореневої системи, куди б ви не висаджували, чи то в горщик, чи то в підвіс, який би ґрунт у вас не був. Це, що я висадила ось сюди. Тут у мене чистий торф, це стопроцентово він, я знаю, що якість гарна. Сюди я актари лити не буду. Не потрібно, якщо ви знаєте, що у вас ну, чистий субстрат. Ну, в мене, можливо, вона тут і буде, якщо я буду замішувати на все одне, то можу полити і так. А можу, якщо нема Потреби, якщо ви висаджуєте в чистий торф, актари можна не лити. Але знову ж таки, якщо ми на цьому етапі, вже зараз літо жарко, підлиємо під корінь при посадці актару, цим самим ми вбережемо на деякий час і від шкідника, не того, не тільки того, що в ґрунті, а й того, що е, літає вже, тієї самої білокрилки, тієї, ну, мошки, оце все воно на деякий час вбереже рослину. Тож, в принципі, я думаю, що актару підлию такий я, тому що все-таки білокрилка вже, до речі, на капусті є. Не забарилася, тільки сонце вийшло і вона тут альо. Так, ну, ніби це те, що я хотіла розповісти ще раз, показати. Якщо ви ще садите квіти, то обов'язково їх обрізайте, тому що зараз продаються вже такі квіточки, ну, вже перерощі, вже такий час, що так має і бути. Тому ось висадивши, обрізавши, висадивши, ще все наросте і ще все буде квітувати. Тому так <clears throat> на сьогодні. А я буду чекати на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Ну і до нових зустрічей. Миру нам та гарних квітів. На все добре.